Сьогодні у мене один із початкових уроків вишивки. Почнемо з ниточок. Багато хто стикається з тим, що коли відрізаєте з моточка ниточки, тут їх шість штучок іде, вони у вас заплутуються. Самий перший крок – це як витягнути ниточку. Беремо ось одну нитку, тримаємо в одній руці всі шість, одну витягуємо, пальчиками придавлюємо і потихеньку тягнемо. І в нас вони збираються ось у жменьці. І все. Дивіться, ніде нічого не заплуталося і витягнута ниточка. Ось такий маленький вам лайфхак. Хто витягує по-іншому, напишіть мені.